Більше п'ятнадцяти років довгобуд на Драгоманова стоїть пусткою. Споруда у самому центрі міста спочатку мала стати лікарнею, потім її хотіли віддати під управління праці та соцзахисту, але в результаті незавершене будівництво перетворилось на місце зустрічі наркоманів. Та нарешті призначення для будівлі знайшлось. Невдовзі її мають переобладнати під житло для внутрішньо переміщених осіб.
Дуже важливо піклуватись про тих, хто втратили житло, тих, хто не мають уже куди повернутись.
Сьогодні міська рада уклала меморандум про співпрацю з Українським фондом соціальних інвестицій. Внаслідок угоди представники фонду та іноземні спонсори візьмуться за реконструкцію будівлі.
Це тимчасове житло. Е, Воно кожен рік буде переглядатися його умови, умови проживання, може, у когось змінилася ситуація, може, хтось виїхав і так далі, і буде передаватися іншим потребуючим людям.
Директор регіонального представництва фонду Василь Буртник розповідає, перемовини були довгими та все ж вирішили, яке місце обрати з усіх довгобудів у Рівному. За його словами, соціальне житло не має бути дорогим, а тому й приміщення обирається таке, яке дасть максимальний ефект та буде комфортним людям. Але чи справді воно вийде бюджетним?
Немає ще проєктно-кошторисної документації, але за попередніми нашими розрахунками це буде десь в межах двох мільйонів євро. Може, трохи дорожче, ми не знаємо, як би, як буде цінова політика в Україні.
За словами підписантів угоди про співпрацю, в цьому чотириповерховому будинку буде проживати двадцять сімей. Відповідно, на кожну по оселі. Відтак одна квартира може обійтися у сто тисяч євро. Витрати на себе бере уряд Німеччини через німецький банк розвитку. Та коли переселенці зможуть отримати житло на Драгоманова, досі невідомо.
Ну, я думаю, що це е, ну, може бути саме скоріше, це кінець двадцять третього року, а той перейде на двадцять четвертий. Все залежатиме, як будуть працювати, напевно, ваші проєктанти, будівельники. Бо за, за донорами, так би мовити, питань немає. Ми профінансуємо все вчасно.
Згідно умов договору між містом та фондом, протягом п'ятнадцяти років призначення будівлі не має змінюватися. Тим часом внутрішньо переміщені особи можуть встати в чергу на отримання місця для проживання.
З людьми, які будуть проживати там, укладається угода або договір на один рік. І далі відбувається пролонгація. Якщо є потреба залишитись далі, без проблем пролонгували угоду і вони залишаються далі. Але в когось змінюються обставини, хтось переїжджає назад додому і залишається це житло вільним. Відповідно, можна далі заселяти туди тих, хто буде потребувати це, це житло.
Попередньо відомо, що це перша, проте не остання будівля, яку у межах даної співпраці збираються переобладнати або відбудувати. Та наскільки швидко ми зможемо побачити результат, наразі невідомо. Тетяна Міщинська, Богдан Корб'як, телеканал ITV.